В осінню пору чашка запашної кави – це те, що потрібно. А ви знали, що кава – це другий за кількістю вживання напій після води? Близько 60% населення планети починає день з ранкової чашечки цього запашного напою. Зерна, з яких виготовляють каву, це обсмажені насінини з фрукта, який називають кавова вишня. Як же людина познайомилась із цим неперевершеним напоєм?
Історія кави починається з Ефіопії, але смак цього напою в минулому був не надто приємним, бо готували його зі свіжих зерен. Через деякий час араби навчилися обсмажувати зерна. Одна з перших кав'ярень, що з'явилася на площі Сан-Марко, існує й сьогодні, а нещодавно кав'ярня в Портленді почала працювати з роботом-баристою.
Але навіть власник цього закладу визначає, що бариста-робот не може замінити людину, бо душа кожної кав'ярні – це креативність баристи. І отже, закономірно постає питання: хто ж такий бариста?
Це фахівець з приготування кави, який вміє правильно готувати напої на основі еспресо. Професія баристи з'явилася в Італії, а у США потрапила завдяки власнику відомої мережі кав'ярень Starbucks. До речі, один із стандартів Starbucks такий, що бариста повинен вміти робити першокласне еспресо всього за 17 секунд.
А про особливості цієї професії і перспективи розвитку в наш час прямуємо поспілкуватися зі спеціалістом. Добрий день.
Вітаю вас.
Чи можна задати вам декілька питань?
Так, можна.
Як ви вирішили стати баристою?
Я студент другого курсу, і, звісно ж, хотілося мати власні кошти. Мій приятель запропонував мені пройти курси бариста, і так я опинився у цьому закладі.
Цікаво. Які навички повинен мати бариста?
Бариста повинен знати все про кавові зерна, повинен вміти гарно та смачно приготувати кавовий напій, повинен малювати латте-арти та вміти працювати з обладнанням.
Які плюси та мінуси в цій професії?
З плюсів це гнучкий графік, це відсутність правил, за якими треба одягатися та як виглядати. Моя зарплата – це ставка плюс відсоток, тож вона залежить тільки від мене та моїх здібностей. Та мені подобається спілкуватися з людьми. А мінусів я не можу назвати, бо, як мені здається, це оптимальна професія для студенту.
Чи є перспективи у кар'єрі?
Звісно, є, їх безліч, починаючи від того, що можна стати адміністратором закладу, і закінчуючи тим, що після роботи у кав'ярні ти будеш повністю знати специфіку цього бізнесу та відкрити його сам. Головне – це бажання, бажання роботати там, де тобі подобається, та там, де тобі комфортно.
Дуже вам дякую за відповіді.
Вам теж.
Дякуємо закладу за гостинність. З вами була Одеська загальноосвітня школа номер 85. Крокуємо до професійного успіху разом.